Чи готовий Володимир Зеленський обговорити мирний план закінчення війни з Дональдом Трампом? Президент відповів в інтерв'ю телеканалу Fox News. Послухаймо.
Of course, if he has
Я готовий. Якщо у нього є дуже конкретний мирний план, він може поділитися ним зі мною. Так, ми можемо зупинити цю війну, якщо ми віддамо Росії Донбас і Крим. На мою думку, наша країна не буде готовою до такого мирного плану. Це не мирний план.
На ці інші теми говоримо з Дмитром Левусем, це політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Угу. Отже, е, е, наш президент переклав план е, Трампа, та? Тобто це без Криму і Донбасу закінчення війни. Таке можливо?
Ну, звичайно, що неможливо. Тим більше, що е, президент Володимир Зеленський уже запрошував Трампа після того, як він про це висловився, і відповіді ніякої не було. Тому, в принципі, от в комунікації з Fox News, який, ну, рупором трампистського крила партії є, це було абсолютно логічно і доречно продовжити цю тему.
Угу. Так.
Більше того, президент навіть так дещо компліментарніше щодо Трампа сказав. Чому? Тому що, ну, коли йдеться от про цю конкретизацію, що ми знаємо, що це про закінчення війни, це відмова від Донбасу та Криму, то насправді ж ми знаємо, що це теж не гарантує закінчення війни. Та, тобто, і тому, але, от так би мовити, Трампу подано пас. Ось ми розуміємо приблизно, що, про що йдеться. І тому, в принципі, як для комунікації це було зроблено абсолютно вірно, бо є українські конкретні речі щодо війни, є формула миру, і ось із неї, через неї ми виходимо. Якщо є інша пропозиція, ми готові вислухати.
Але дивіться, не виключено, що Трамп може стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Це вже буде через рік.
Звичайно. Так, звичайно, не виключений, це дійсно може бути достатньо швидко. Але е, ми пам'ятаємо, що політики, коли йдуть до влади, часто густо говорять ті речі, і в США теж не виключення, тим більше, і сам Трамп також минулий свій похід до президентства, які потім е, ну, та, змінюються або, скажімо так, реалії змінюють їх.
Угу. Змінюється.